Привіт! В ефірі «Підсумки дна», мене звуть Денис Бігус, і на нашому дні сьогодні губернатор Запорізької області Костянтин Бриль, який навіть для наскрізь пацаватого українського політикуму фігура надзвичайно видатна. От дивіться, по-перше, Бриль не політик. В нього немає політичної історії, він не ходив на вибори, він навіть не намагався вам подобатись, щоб ви за нього проголосували. Він просто об'єктивна реальність, вибачте за цитату, що дана нам всім у відчуттях Петром Порошенко, який призначив Бриля губернатором. Типу, ось вам, зжерете і це. Що за Бриль? Звідки? Дивіться, з Державної автомобільної інспекції, податкової, Міністерства внутрішніх справ і митниці. Це все місця попередньої роботи. Одне одного краще, як бачимо. Симпатію пан Бриль починає викликати вже а, одразу на ДАЇ. Однак в цій кар'єрній драбині важливо те, що перетікав майбутній губернатор з держслужби на держслужбу. Якщо подивитись на його біографію, то людина все життя пахала за невелику зарплатню. І від служіння державі на якийсь там бізнес або що не відволікалась. Не те, що Бриль був далеко від грошей. Зауважте, всі місця роботи в нього просто на березі потоків бабла. Але, ну, за здоровим глуздом та кримінальним кодексом це не його бабло. В крісло губернатора Бриль потрапив з ес бе у. Ні, вони його не затримували, в службі безпеки він теж встиг попрацювати. І формально, формально є СБУшником донині. Це дозволяє йому не публікувати декларацію, тому що він такий крутий спецагент. Стартова позиція зрозуміла? Тобто великою індустріальною областю в нас керує силовик з приблизно нульовим досвідом, власне, адміністративно-господарського управління, який присвятив своє життя державній службі на низькооплачуваних, але дохувально заточених посадах. І декларацію свою не показує, бо типу він не Бриль, а Бриль, Джеймс Бриль. А тепер слайди. Ось діти Костянтина Бриля. Вони тусять на чи не найвідомішому гірськолижному курорті Куршавель. Ціна цього вояжа приблизно шість з половиною тисяч євро. Ось фотографія з п'ятизіркового готелю Ріц Карлтон у Майамі. Ось ця з приватної яхти десь на Лазурному узбережжі Франції. Ось ця з Мальдивських островів. Якщо зарплатня губернатора десь п'ятсот доларів, то лише на цих фотках, ну, приблизно вісім років роботи Бриля. Ось цей будинок Брилів у Київській Пуща-Водиці. В ньому шістсот квадратів. І, до речі, при спробі зняти його охоронець Брилів розтрощив знімальній групі програми «Наші гроші» коптер. Ось це приватна школа молодшої доньки Бриля, де рік навчання коштує більше, ніж Бриль заробляє знову ж таки на рік. І проблема, звісно, не в грошах.
Дивіться, Бонд їздив на Астон Мартін, яка коштує як брильовий будинок, але звідки Астон Мартін у Бонда було зрозуміло. Звідки гроші Бриля? Та ні, ну теж зрозуміло, ДАЇ, податкова, митниця, ем ве ес, ес бе у. Але тут ситуація як в анекдоті. Є що згадати, нема про що людям розповісти. Для, як це, журналістської об'єктивності наведу версію Бриля. Він каже, що заробив капітал три роки, працюючи військовим у ГДР на початку дев'яностих. Три роки він отримував по тисячі марок, і цього вистачило, щоб діти досі купували шматтячка та сумочки по три тисячі доларів. І ось тут ми підходимо до найважливішого. Ніхто, ніхто при здоровому глузді у цю гедерівську маячню не повірить. А, але їм вже не важливо навіть виглядати правдоподібно. Призначений губернатором рішала з органів не буде витрачати час на те, щоб вигадати версію свого збагачення. Ви ж розумієте, звідки в нього все? І він розуміє, що ви розумієте. А той, хто його призначив, він не просто розуміє, він знає. Ну то чого гратись в пристойність, якщо всі все знають? Ну, тим більше ніхто нічого не робить. Б значить безсоромність. Це були підсумки дна та Денис Бігус. До зустрічі.